Урок «Я пізнаю світ». Тиждень одинадцятий, урок дев'яносто третій, сторінка десята. Розгорнемо наш зошит. Тема уроку «Читаємо разом. Будова атома. Україна в науковому просторі». Отже, сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами говорити про будову атома. А допоможе нам наш центаврик, який надіслав нам відеолиста.
Добрий день, друзі! Милуючись найбільшим у Європі плавучим світломузичним фонтаном, я спостерігав безліч різнокольорових краплинок води. Уявляю, яка величезна кількість молекул води в одній краплині. Атомів ще більше. Адже одна молекула води складається з трьох атомів. Адаптер розповів мені, що за певних умов атоми можуть утрачати, віддавати або приєднувати електрони. Наприклад, атом гідрогену може втрачати або приєднувати один електрон. Цікаво, який заряд матиме така частинка? Пропоную повторити вивчене і знайти відповідь на це запитання.
Ось такі цікаві наші атоми. Перегляньмо відеофрагмент, що ж таке кисень. Увага на екран!
Кисень – це речовина, що складається з молекул, які містять два атоми оксигену О два. Атом оксигену, у свою чергу, містить ядро, у якому вісім протонів, позначають малою латинською буквою П, та вісім нейтронів, позначають малою латинською буквою Н. Протон – позитивно заряджена частинка. Позитивний заряд позначають знаком плюс. Нейтрон не має електричного заряду. Навколо ядра рухаються вісім електронів, позначають маленькою латинською літерою Е.
Електрон – негативно заряджена частинка. Негативний заряд позначають знаком мінус.
І так, ми з вами пригадали, що таке кисень. Виконуємо наступні завдання центаврика у зошиті. Підпишемо моделі молекул. Перше. Молекула водню, яка складається з двох атомів гідрогену. Друге – це молекула оксигену. Молекула кисню, яка складається з двох атомів оксигену. Третя молекула води H два О. Вона складається з двох атомів гідрогену і одного атома оксигену. Ви бачите, що одна молекула може складатися з різної кількості атомів. Виконаємо зоряні перегони. Що залишиться, якщо з чашки з водою вилучити всі молекули води? Правильно, порожня чашка. Що відбудеться, якщо з молекули води у молекула водню H два вилучити всі атоми? Нічого не залишиться. Буква К. Оберіть правильне твердження про будову молекули. Молекула складається з атомів. Буква С. Четверта. Обери правильне твердження про будову атома. Атом складається з ядра, до якого входять протони й нейтрони та електрони. Буква О. Установіть відповідність за зразком електричний заряд. Це фізична величина, що характеризує властивість заряджених фізичних тіл вступати в електричну взаємодію. Атом – це найменша частинка, що входить до складу всіх речовин, не має електричного заряду. Буква Е. Електрон – це негативно заряджена частинка, що рухається навколо ядра. Буква Н. А тепер із букв поданих складемо слово. Слово оксиген. Розв'яжемо задачу. Завдання третє.
Намалюйте модель частинки, на яку перетвориться атом літія, що втратив електрон. Визначте, який заряд має ця частинка. Зверніть увагу, атом утрачає насамперед той електрон, який розташований якомога далі від його ядра. У моделі він на найбільшому колі. І так подивіться, перший малюнок – модель атома літію. Ядро і навколо ядра рухаються електрони. На першому колі два електрона, на другому колі один електрон. І ось цей електрон атом втрачає. На що ж вона перетворюється? Модель частинки, на яку перетворився атом літію, що втратив електрон. Ви бачите, цієї орбіталі або цієї дужки рожевої другої її вже немає, тому що немає електрона, який по ній рухався. Міркуємо так. Електрон Е має негативний електричний заряд, протон П позитивний, нейтрон Н не має заряду. В атомі кількість електронів дорівнює кількості протонів, він не має електричного заряду. Якщо атом літію втратить електрон, то протонів стане на один більше, ніж електронів. Ось їх, три зелені кульки, три протони і два електрони. І отже, частинка, на яку перетвориться атом літію, буде позитивно зарядженою. Відповідь. Частинка, на яку перетворився атом літію, що втратив електрон, має позитивний електричний заряд. Плюс. Задача два. Намалюйте модель частинки, на яку перетвориться атом гідрогену, що втратив електрон. Визначте, який заряд має ця частинка. Уставте пропущено. І так, модель атома гідрогену має ось такий вигляд. Ядро, що складається лише з одного протона, і електрон, який обертається навколо. Нейтронів, на жаль, немає. І ось наш гідроген втрачає, залишається лише ядро з одним позитивно зарядженим протоном. Міркуємо так. Електрон, буква Е, має негативний електричний заряд.
Протон П позитивний, нейтрон Н не має заряду. В атомі кількість електронів дорівнює кількості протонів. Він не має електричного заряду. Якщо атом гідрогену втратить електрон, то протонів ця частинка матиме на один більше, ніж електронів. Отже, він перетвориться на позитивно заряджену частинку. Плюс. Відповідь. Частинка, на яку перетворився атом гідрогену, що втратив електрон, має позитивний електричний заряд. Плюс. Запам'ятаймо, якщо атом утрачає електрон, він перетворюється на позитивно заряджену частинку. А зараз хвилинка відпочинку.
Погасли звуки, мелодія скінчилась, мій кінь, мов птиця, по колу мчиться, духмяним цвітом квіти сад, арена крила, усе скінчилось, вже змитий грим, і залишився знов я сам один. Світає з квітів пелюстками краса, ніхто не знає, як болить самота. Скрізь ніч і вітер у житті йду давно, ніщо не гріє щастя рідне вікно.
Імре Кальман тисяча вісімсот вісімдесят другий – тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій роки – видатний угорський композитор, автор усесвітньо відомих оперет. Найвідоміші оперети «Принцеса цирку», «Сільва», «Графиня Марица», «Фіалка Монмартру». Оперета – музичний спектакль, де співи і танець поєднані з розмовою персонажів. Одна з найпопулярніших арій оперети «Принцеса цирку» – арія головного героя цієї оперети містера Ікса.
Містер Ікс – артист цирку, талановитий і загадковий акробат, який перед публікою завжди з'являється в масці. Арія – музичний твір для одного голосу. Оперета Імре Кальмана «Фіалка Монмартру». Монмартр – це назва ста тридцятиметрового пагорба Парижа, столиці Франції, і вулиці. Це найулюбленіше туристичне місце Парижа.
Ось тепер вам відомий угорський композитор Імре Кальман. Це композитор, який написав дуже велику кількість саме оперет. Найвідоміші з них «Принцеса цирку», «Сільва», «Фіалка Монмартру». Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми продовжували з вами знайомство з будовою атома, а також прослухали уривок із о, о, опери Імре Кальмана «Принцеса цирку», арія містера Ікса. Домашнє завдання. Маленький зошит, частина тижня одинадцятого, сторінка один і два.